Комерційний тренінг Genergy. Доброго ранку! Сьогодні ми проведемо комерційний та технічний тренінг, присвячений різним типам електрогенераторів Genergy. Це буде тренінг з базовим поняттям та на рівні користувача, але він допоможе вам набагато точніше підібрати обладнання, яке найкраще відповідає потребам вашого клієнта. Пам'ятайте, що задоволений клієнт завжди буде нашою найкращою гарантією. Давайте отримаємо задоволених клієнтів і перевіримо силу вашого слова. Дозвольте нам почати. Знайте генератор. Це само собою зрозуміло, але давайте почнемо з опису електричного генератора як машини, яка перетворює механічну енергію в електричну. Ця початкова механічна енергія буде отримана за допомогою чотиритактних теплових двигунів, однієї з двох найважливіших частин, які складають генератор. Ці двигуни живитимуться різними видами палива. Найпоширенішим буде, звичайно, 95-октановий бензин, але ми також можемо знайти варіанти з дизельним паливом або навіть газами, пропаном чи бутаном. Іншою важливою частиною електрогенератора поряд з двигуном є генератор змінного струму. Генератор змінного струму складається із зовнішнього корпусу, який називається статор або якір, і внутрішнього рухомого елемента, який називається ротор або індуктор, що обертається під дією сили теплового двигуна. Завдяки збудженню через щітки між обома тілами створюється магнітне поле, яке в результаті викликає виробництво змінного струму. Ще однією особливо важливою функцією генераторів змінного струму буде регулювання і стабілізація напруги, уникнення коливань, які можуть становити небезпеку для підключених пристроїв. Для досягнення максимальної стабільності та якості струму ми будемо використовувати стабілізатори напруги, які називаються AVR, SVR або інвертор. Ці пристрої захистять від можливих коливань навіть у разі раптового або періодичного споживання електроенергії. Панель управління є ще однією важливою частиною генератора, де ми знайдемо кнопки запуску, зупинки генератора, різні електричні розетки, захист від перевантаження або короткого замикання, заземлення, інформативні дисплеї з параметрами використання або пускові контакти у випадку автоматичних генераторів. Іншими важливими деталями, на які слід звернути увагу, є якість рами, транспортного комплекту, акумулятора або паливного бака.
Визначте тип генератора. Продаючи генератор, важливо якомога точніше знати, як він буде експлуатуватися протягом свого життя, а точніше, скільки годин на добу генератор буде працювати. По-перше, ми визначимо, чи будуть потреби клієнта в тривалому безперервному робочому дні, спорадичному використанні протягом декількох годин на день або автоматичному використанні без його присутності. Найчастіше потреби клієнта будуть спорадичними або переривчастими на кілька годин на день, тому ми зупинимо свій вибір на портативному генераторі з двигуном на 3000 обертів на хвилину. У цьому сегменті ми зосередимо більшу частину продажів і знайдемо більше альтернативних варіантів продукції. У Genergy ми виробляємо стандартні генератори з бензиновим двигуном від 1 до 18 кВт, інверторні генератори з бензиновим двигуном від 1 до 7,5 кВт, переносні дизельні генератори потужністю від 3 до 7 кВт, газові генератори на пропані потужністю від 3 до 7 кВт. Залежно від якості різних діапазонів, максимальна тривалість безперервної роботи з цими генераторами становить від 5 до 7 годин безперервної роботи. І вони можуть бути призначені для будь-якого типу побутового або професійного використання. Якщо клієнт потребує тривалої безперервної роботи, слід вибрати генератор з двигуном на низьких обертах 1500 обертів на хвилину. Такі установки працюють з дизельними двигунами і зазвичай мають велику потужність. Компанія Genergy виробляє генераторні установки потужністю від 10 до 375 кВ у відкритому та звукоізольованому використанні з однією або трьома фазами. У цих випадках Genergy рекомендує звернутися за консультацією до нашого технічного відділу або відділу продажів, оскільки мова йде про дуже дороге обладнання та логістичні складнощі, що робить пріоритетом пропозицію найбільш ефективного і точного рішення для кожного конкретного випадку. Ці генератори призначені для професійного використання, громадських робіт, заходів на відкритому повітрі, надзвичайних ситуацій, оренди. Нарешті ми знайдемо клієнтів, яким потрібні автоматичні генератори, які можна використовувати звичайним способом, які можуть самостійно запускатися або зупинятися і які часто встановлюються для захисту від можливих перебоїв в подачі електроенергії і як допоміжне джерело навантаження в фотоелектричних установках. Наші генератори включають в себе всю автоматику в самій панелі управління, тому немає необхідності встановлювати зовнішні панелі, які роблять установку більш дорогою і складною.
У Genergy ми виробляємо цей тип генераторів як малої потужності з бензиновими двигунами від 6 до 8 кВ, так і дизельні генератори великої потужності від 10 до 350 кВ. Визначаємо необхідну потужність. Потужність генератора, яка найкраще відповідає нашим потребам, буде розрахована шляхом додавання максимальної потужності всіх приладів, які ми можемо тримати підключеними одночасно, і збільшення отриманої суми на 20%. Ми в Genergy рекомендуємо цей запас, оскільки не рекомендується, щоб генератори працювали безперервно при навантаженні понад 85%. Робота з навантаженням нижче 80% збільшує термін служби вашого генератора і призводить до значної економії палива. Прилади, що підключаються, поділяються на дві групи – резистивні та індуктивні. Для резистивних приладів – освітлення, телевізор, хай-фай, електроніка в цілому – споживана потужність буде такою, яка вказана на паспортній табличці приладу, рівномірно з моменту його ввімкнення до моменту вимкнення. Індуктивні прилади – це прилади з двигуном, які потребують додаткової потужності під час запуску. Ця надмірна потреба в енергії триває мінімальний проміжок часу, але її необхідно враховувати, інакше ми не зможемо правильно запустити наше обладнання. Як ми вже говорили раніше, після того, як ми розрахували максимальну необхідну потужність, отриману з суми всіх підключених пристроїв, як резистивних, так і індуктивних, ми збільшимо отриману потужність на додаткові 20%, щоб уникнути безперервної роботи генератора з надто високими навантаженнями. Як приклад, якщо ми розрахували необхідну номінальну потужність 4000 Вт, ми перейдемо до групи 5000-5500 Вт. Таке перевищення дозволяє нам працювати в районі номінальної потужності генератора, що дозволить нам заощадити значну кількість палива, а також збільшити довговічність машини. Не забувайте завжди перевіряти номінальну потужність генератора в його технічному паспорті. Досить поширеною помилкою є плутати назву генератора з його реальною потужністю. Не думайте, що генератор MOD Pepito 4000 – це генератор потужністю 4000 Вт, тому що досить поширеною є практика використання цих даних для введення в оману клієнтів. У Genergy наші номінальні та максимальні показники потужності на 100% відповідають дійсності, і ви в жодному разі не зіткнетеся з цією проблемою. Визначає якість електроенергії. Напруга. В Іспанії ми використовуємо два типи напруги – трифазну та однофазну.
Трифазна від 380 до 400 вольт. Зазвичай використовується для потужного промислового обладнання, призначеного для професійних або бізнес-клієнтів, а також для підключення великих двигунів, верстатів або насосів. Однофазний від 220 до 240 вольт, який є найпоширенішою напругою і з яким ми здійснюємо більшість продажів, і який може бути призначений для будь-якого типу клієнтів. В Іспанії ми зазвичай використовуємо ці два типи напруги в генераторах змінного струму. Частота. Іншим фундаментальним фактором якості електроенергії, виробленої генератором, є частота. В обох напругах енергія змінюється від позитивної до негативної в постійних циклах, які називаються герцами, що є одиницею вимірювання, яку ми використовуємо для визначення частоти. В Іспанії, як і в більшості країн Європи, ми працюємо на частоті 50 Гц. І особливо важливо, щоб наш генератор підтримував цей параметр стабільним, щоб гарантувати і захистити наші прилади, які ми підключаємо. Якість напруги. Напруга і частота генератора можуть генерувати різні коливання, підйоми і спади, коли піддаються інтенсивним або періодичним змінам навантаження. Ці коливання можуть пошкодити підключене обладнання, і щоб уникнути їх, на ринку існують різні стабілізатори напруги або захисні пристрої. Конденсатор. Регулювання за допомогою конденсатора має низьку точність і може досягти коливань напруги до 20% і навіть вище, з високим ризиком пошкодження обладнання, але він також витримує стрибки напруги, що дозволяє отримати додаткову потужність для запуску індуктивного обладнання. Ми в Genergy не рекомендуємо і не використовуємо цю систему в жодному з наших генераторів, хоча є виробники, які продовжують її використовувати. Стабілізатор напруги. Система стабілізації напруги, яка широко використовується на ринку, обмежує ці коливання приблизно до 5%, що дозволяє безпечно підключати більшість пристроїв на ринку. У разі перевантаження вона знижує напругу, щоб захистити обладнання. SVR – стабілізатори напруги. Нова система SVR впроваджена компанією Genergy у 2020 році як перша у світі в лінійці Professional. Вона має всі переваги стабілізатора, але також може витримувати перевантаження і керувати ними, що дозволяє нам запускати індуктивне обладнання набагато більшої потужності, ніж обладнання стабілізатором. За допомогою цього пристрою в Genergy нам вдається поєднати переваги стабілізатора та конденсатора одночасно.
Інвертор. Найвищу якість напруги пропонують інверторні регулятори, які зменшують коливання напруги до 2-3%. Вони особливо підходять для використання в надзвичайно чутливому обладнанні, електроніці, комп'ютерах, освітленні, хай-фай тощо. Тому їх не слід рекомендувати для використання з особливо агресивними пристроями, такими як зварювальні апарати або в роботах, оскільки пил, бруд і удари можуть їх пошкодити. Енергетичне обладнання. Після того, як ми вибрали тип генератора, необхідну нам потужність і якість струму для наших потреб, нам будуть відкриті різні варіанти покупки, які, в залежності від бюджету, дозволять нам поліпшити оснащення генератора. Особливо важливо відзначити високу стандартну комплектацію всіх наших продуктів і найкращий спосіб вивести клієнта з простого питання про ціну. Генератори змінного струму намотані зі 100% міді, що гарантує більшу довговічність і кращу якість струму протягом усього терміну служби генератора. Двигуни Genergy з homологацією Євро 5 для легкого запуску в будь-якій ситуації, включаючи низькі температури. Передбачено захист на випадок нестачі мастила. Гарантована потужність, надійність і довговічність. У стандартну комплектацію всіх моделей потужністю понад 3 кВт входить електричний стартер з акумулятором, а в деяких версіях дистанційний запуск, при цьому ми зберігаємо конкурентно спроможні ціни. Цифрові дисплеї для моніторингу всіх параметрів генератора, частоти, напруги, годин роботи, рівня палива та попереджень щодо належного обслуговування. Стабілізатори, стабілізатори напруги або інвертори для регулювання напруги на всіх наших генераторах, щоб ваше найчутливіше обладнання завжди було під захистом. У нашому транспортному комплекті Genergy використовує великі стійкі до проколів колеса та високоякісні матеріали. Посилені рами. Всі наші генератори зібрані на міцних рамах з антикорозійною обробкою і з збільшеними опорними сайлент-блоками, які зменшують і поглинають вібрацію, що також гарантує більшу надійність. Послуги Genergy. Не забудьте оцінити сервісні бонуси, які ми пропонуємо в Genergy. Як і у випадку з попереднім обладнанням, згаданим вище, висвітлення всіх цих послуг може стати визначальним фактором у рішенні клієнта придбати обладнання у вас. Комерційна підтримка в режимі реального часу для вирішення сумнівів, які можуть виникнути у ваших клієнтів. Вони мають наші контактні номери телефонів або електронну пошту, щоб проконсультуватися з нашими експертами в режимі реального часу та надати найбільш професійні відповіді та рішення. Безкоштовна доставка наших генераторів додому, що дозволяє їм працювати на 100% з нашим каталогом і гарантувати доставку в будь-яку точку півострова протягом 24-72 годин.
Додатковий заводський запуск за бажанням замовника. Генератор може бути доставлений клієнту додому або в торгову точку з уже виконаними пусконалагоджувальними роботами. Дворічна преміум-гарантія з виїздом на місце для отримання та доставки вашого генератора. 100% запасних частин на складі з негайною доставкою протягом 24-72 годин по всій Іспанії. Прямий післяпродажний телефонний зв'язок з кінцевим клієнтом для прискорення будь-якого типу інциденту. У Genergy ми розуміємо, що ваша робота не полягає в ремонті генераторів. Тому все наше обладнання передбачає прямий контакт з нашим відділом обслуговування клієнтів. Остаточний вибір. Після з'ясування попередніх сумнівів ми знайдемо кілька варіантів, які відповідають усім нашим потребам, і кожен з них у своєму діапазоні буде мати найкраще співвідношення якості ціни обладнання сервісу на ринку. Тут клієнт прийме остаточне рішення, враховуючи бюджет, очікування щодо довговічності продукту відповідно до передбачуваного використання. Ми завжди рекомендуємо мати каталог Genergy в місці продажу, оскільки 90% доступних рішень фізично не буде на ваших полицях. Ви також можете відвідати наш веб-сайт www.genergy.es, де ви знайдете технічні паспорти, інструкції, розгорнуті зображення, фотографії, відео та всю необхідну інформацію для кожного генератора. Пам'ятайте, що наші регіональні представники у вашому розпорядженні для будь-яких роз'яснень в режимі реального часу. А також ми можемо звернутися за технічною комерційною підтримкою з 7 до 13 з понеділка по п'ятницю за телефоном 941 152 733. Запуск. Тепер, коли у нас є генератор Genergy, ми збираємося його запустити. По-перше, ми витягнемо генератор з коробки і поставимо його на міцну і стійку основу. Ми також перевіримо і замовимо всі аксесуари для збірки, такі як колеса, ручки, інструменти та інструкцію користувача. Приступаємо до монтажу коліс і ручок транспорту в моделях, де це необхідно, використовуючи інструменти, що входять до комплекту. Далі ми заливаємо в двигун масло, кількість якого буде відповідати кількості, зазначеній в інструкції відповідно до розміру двигуна. І зазвичай це стандартне масло SAE 10V30 для бензинових двигунів. Для оптимальної роботи рівень мастила повинен покривати половину різьби впускного отвору. Як надлишок, так і нестача мастила не дасть змоги запустити двигун або навіть превентивно зупинити його. Після того, як мастило залито, ми заливаємо паливо, 95-й бензин, і проливаємо його через впускний фільтр, щоб уникнути потрапляння сміття в бак. Не забудьте почекати 15 хвилин після вимкнення генератора, щоб зробити заправку. Це ніколи не слід робити при працюючому генераторі.
Після того, як обладнання заправлено, ми відкриваємо запірний кран подачі бензину до двигуна. Потім, і тільки в моделях з електричним запуском, приступаємо до підключення клем акумуляторної батареї. У всіх генераторах Genergy позитивний і негативний полюси позначені або розрізняються кольорами, щоб уникнути їх переплутування. Після підключення акумулятора ми ввімкнемо генератор головним вимикачем з положення OFF в положення ON, і тепер генератор буде готовий до запуску. Безпосередньо перед запуском ми закриємо впуск повітря від важеля стартера. Це створить більш багату паливну суміш і полегшить початковий запуск. Після закриття ми запустимо установку за допомогою ручного знімача або за допомогою вимикача чи ключа запалювання, якщо вона електрична. Через кілька секунд ми повернемо важіль стартера в початкове положення, знову даючи крок повітрю, і переконаємося, що через кілька секунд двигун стабілізується, а генератор буде готовий до роботи. Після завершення роботи вимкніть генератор, просто повернувши головний вимикач в положення OFF. І пам'ятайте, що як під час запуску, так і під час зупинки до генератора не повинні бути підключені електроприлади. Якщо у вас виникли будь-які сумніви або проблеми під час запуску вашого генератора, будь ласка, зв'яжіться з нашою службою підтримки, і ми допоможемо вам вирішити їх. Пам'ятайте, ми збираємося продати багато генераторів в найближчі роки. Якщо ви ще не впевнені в Genergy, ми тут, щоб допомогти вам вибрати найкращий варіант покупки для вашого клієнта. Давайте зробимо це разом, і успіх буде забезпечений. Давайте працювати, знаючи, що всі проблеми – це можливості для побудови лояльності клієнтів. Ваші клієнти отримують найкращу увагу до будь-якого інциденту. Задоволений клієнт – найкращий бізнес-інструмент. Допоможіть нам вдосконалюватися, повідомляючи нам про свої проблеми або потреби. Ця інформація є життєво важливою для нас, щоб продовжувати вдосконалювати те, що ми, можливо, упускаємо. Ми в Genergy відчуваємо себе щасливими, і ми завжди будемо вдячні за довіру та зусилля, які ви докладаєте до продажу нашої продукції. Щиро дякуємо!